Тому зараз будемо молитися Богу за дітей, за дітей. І просить Господа защитить, бо зараз ніч, може, хто потребує допомоги. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Боже, ми просимо Тебе, Господи, за дітей, малих і взрослых, уже молодёжь, хто зараз потребує допомоги фізичної чи духовної. Фізичної, може, хтось плаче, там кричить, нуждається в защиті Божій. Духовної, може, теж душа кричить, просить помилувати, духовно укріплятися. І ми будемо взивати: Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, помилуй, Боже, дітей, молодёжь, Господи, спаси від гріхів, від болезней, защити, Боже, від всякої зарази, від язви. Просимо Тебе, Господи, восстань, написано: восстань, возьми, поспеши на помощь мені, Господи, препояшь мечом себя, сильный в славе Своей, красоте Твоей. Перемоги Ісуса Христа, як единственного Агнця через страждання кров на Голгофі достаточно, щоб все перемогти. І цей перемоги, Господи, наступай і виривай кожну дитину, духовну чи фізичну, яка потребує захисту, виривай від цього, Господи, від цих лапи і ці зуби, ці заграждай цієї перемоги, отпусти народ іменем Ісуса Христа. Хай ця перемога, Господи, вибивається, зразу відпускається, і хай ця перемога преслідується, щоб не змогло більше підійти ніяка зараза, інфекція, язва, всяка, всяка мерзость, вообще, всякий гріх іменем Ісуса Христа, силою Духа Святого, хай буде вигнано прямо зараз від кожної дитини, яка потребує це все. Господи, і закрита двері, Господи, за цим, щоб більше не змогло зайти. Спасай, Боже, ці дітей, Боже, душі, Господи, спасай, сохрани спасіння Духом Святим. А цих ворогів просто так жени сіма путями, щоб вони бігли даже оглянутися, щоб вони поражалися прямо сейчас, щоб не змогли ніякої вреда дитині ніякого делать. Хай засихають просто, хай засихають всякий гріховний злий корінь, і прямо отвалиться всяка мерзость вообще, всяка мерзость, яка посягнула на Боже дітей прямо зараз іменем Ісуса Христа, силою Духа Святого. Хай прийде свобода, свобода, Господи, освободи, Боже, дітей від всяких педофілів, від всяких отморожених, всяких недоразвитих, тупорилих, Господи. Забери, Боже, це вчора під вікном теж дитина кричала, чи на дитину напала, йшла з матір'ю. Просимо Бога, защити, Боже, цю дитину. І ще одна дитина тут теж живе. Теж казала, що боялися додому йти, бо неізвісно, що там вдома. Це ми просимо Господа, Боже, запрети Господи ці всяких Непотріб всяку, Господи, защити дітей во ім'я Ісуса Христа, силою Божою, якою Ти покоряєшся, суди Боже, кара Божа, хай буде непрестанна, поки не покаються, Господи, вони поки не покаються, не сокрушаться, вони не будуть боятися, Господи, тільки Ти силен сокрушить їх, щоб вони просто взивали до Бога о помиловании, Господь, прямо сейчас, Господи, все враги под ноги Ісуса Христа, хай не зможе ніякої гадості до дітей підійти, ніяка гадость, інфекція. Господь, взиваємо до Тебе, розриваємо, Боже, не розриваємо це все, Господи, этот плен, Боже, виривай і посрами всяку непотріб, Боже, щоб не змогло більше приблизитись до дитини. А Тобі слава, Отцю, Сину, Духу Святому, віки.